Доброго дня!
Так.
Ми хочемо, щоб ми всім нам підняли настрій.
Я вам піднімаю. На столітній ювілей вам всім бажаю. Танго мілонга — то є найкраще танго на світі. Але то треба п'я- права нога на плечі, тому не можна поправлятися. Отак, як ви є, щоб ви на сто років такі були худенькі. І як ця паняночка, і та, і, і ви всі.
Дай Бог.
І то є позитивні емоції, маса позитивних емоцій, себе любити, щадити, берегти. І все.
Дякуємо вам.
Щасливо, всього доброго.
Дякую. Гарного настрою. До побачення.
І вам гарного, і вам всього доброго, діточки. Бачите, які у вас гарні, ваш гарні, ну, керівники ваші. Я так не знаю, ну що.
То клас! Як то добре, коли позитивна енергетика і притягує позитивних людей.
Дітонько, я психотерапевт, то моя професія.
Хоч
О,
Я психотерапевт, то ми, у мене, я е, вже прийняла минулого року, святкувала перемогу, ну а танго мілонга не забудь.
Танго мільйонга.
будемо пам'ятати, ще й на
Танго
Це
відео є.
мілонга.
найбільше, чим ми можемо собі підняти настрій. От наша дрогобицька психотерапевт, яка відпрацювала, яка тисячі
Танго мілонга.
Послухай нас.
клієнтів прийняла. Просимо до уваги ем, прислухатись до її слів, не впадати в депресію, а завжди жити моментом, позитивним моментом, притягувати позитивні емоції в своє життя.
Так, так. Не дай Бог. Позитивно. Люб, нехай горить. Все, щасливо.
Щасливенько.
Любімо себе, поважаймо себе, цінуймо себе. І разом до перемоги. Ну, але
І не забуваємо, що ми є дуже важливі, але Господь Бог на першому місці.
тільки з Богом. Разом з Богом ми сила. Без Бога ні до порога. Почули жінку, яка прожила стільки років і може поділитися своїм досвідом.